Мої вітання! Це найкраще, що я колись готувала з кабачків. Ще це надзвичайно швидко, просто, а ще погодьтесь, це гарно. <laughs> Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все як завжди. Кабачки, і їх потрібно одна-дві штучки. Так як в мене вони такі вже більш-менш крупні, я взяла дві штучки, зараз побачите чому. Нарізаю я на такі тоненькі слайси. Чи вийде це зробити ножем? Так, але буде це доволі довго. А так як рецепт е, дуже швидкий, це класний варіант. Як бачите, залишились такі кабачки там, де насіння. Даю трошки олії, сіль, перець, небагато. І такий собі маринад хвилин на п'ять. Рікотта двісті п'ятдесят грамів, надзвичайно ніжна, як бачите, це такий собі різновид сиру для тих, хто буде запитувати. Декілька помідорів, у мене таких два середніх, маленьких, їх нарізати дрібненько. Додаю до рікотти. Зараз я буду додавати лимон, цедру одного лимона і трошки соку. Як би вам це дивно не здавалось, я вас дуже прошу, додайте обов'язково лимон, і цедру, і сік. Сік не від повного пів лимона, так, щоб теж кисле не було. Але обов'язково додати. Трошки солі, трошки перцю перемішую. Ви здивуєтесь смаком цієї страви. Лимон робить свою роботу. Беру пергамент. Це в мене тісто листкове без дріжджів. Є листкове дріжджеве, а є, боже, як його відкрити? А є не дріжджеве. От я використовую не дріжджеве, без дріжджів. п'ятсот грамів, повна розморозка через холодильник. І тоді воно ось таким якісним у вас буде. Не буде розповзатися у вас в ручках. Обов'язково повна розморозка через холодильник. Відрізаю, ну, задовгий шматочок я відрізаю, мені в деко не війде. Зараз треба зробити оці надрізи. Обов'язково зробіть надрізи для того, щоб начинка залишилась на тісті, а ось ці бортики рівненько піднялись так, як ми їх обріжемо. Якщо не зробити ці надрізи, він буде такий, знаєте, карявий цей пиріг, негарний. А з надрізами тільки бортики, бортики ці під, під, піднімуться і буде супер круто. Гарний вигляд буде. Викладаю всю начинку відразу, можете зробити це шарами, трошки начинки, потім кабачки, цукіні, що ви будете готувати. А, а можете, як я, просто цей один шар того, другий шар того, і все, і достатньо. Викладаю цукіньки. На деко транспортую його. Хочу ще змастити яйцем, а просто так помішаю яйце трошки змастити, щоб була гарна така апетитна каліровка. Змащувати буду як тісто, так і всі цукіні.
Ось так. Це не булочки, буде тут гарно. Це сорок грамів в мене щось подібне до пармезану. Щось візьміть якийсь такий, от моцарелла, як на піцу, не годиться сюди. Потрібен такий собі сир, щось на кшталт пармезану. В духовку сто дев'яносто градусів, хвилин на двадцять п'ять. Режим конвекція. Ще, звісно, я хочу додати щось зелене, якусь зелень. Це в мене там шпінат і ще одна капуста. Посушить. Класна штука. Я навіть я мию полуницю і сушу в цій штуці навіть полуницю. Я все тепер сушу в цій <laughs> штуці. Посилання на цей гаджет я залишу для вас в описі під відео. Класна штука на весь сезон. Часник. Які кабачки без чеснока? Обов'язково. О, до речі, ви знали, що чеснок, часник – це цибуля, виявляється, в біологічному світі. <laughs> Часник такого розуміння не існує. Виявляється, що часник – це така собі цибулька. Все, і нарізаю я шпінат. Ось так його скручують, як для тих, хто, ну, можливо, буде, відзняла цей момент. Трошки так закручуємо і нарізаємо, так завжди ми нарізаємо будь-які листя. Трошки додала олійки, все це поєднала. Ось така краса, аромат неймовірний, просто. Думаю, швиденько приготую на обід, що ж я буду тільки для себе оце робити. А як же ж треба ж і вам? Вирішила відзняти для вас цей рецепт дуже швидко. Так, знаєте, ну давай, відзнімаю. Класне тісто, вже вам я його радила, я купую від Рудь. Ну, може, там воно не дуже і якісне по составу, по складниках, але воно, воно, воно класне. Завжди в мене є в холодильнику на ось такі моменти. Нарізаємо цю смакоту красу. Смачний він просто неймовірний, як теплий, так і холодний. Ну, теплий, звісно, мабуть, трошки кращий. <laughs> Це вже кому як смачно. Це супер швидко, смачно, просто, корисно і, як завжди, смачного.